Вперше мешканцям Рівненщини, як і загалом всієї України, доведеться зустрічати Новий рік та різдвяні свята не під звуки салютів і сяючою від вогників ялинкою концертами, а в умовах повномасштабної війни, коли гучні вибухи асоціюються із ворожими ракетами. Гірлянди нагадують про планові відключення електроенергії, а замість святкових концертів доповідатимуть про ситуацію на фронті. Незважаючи на це, людям не потрібно забувати основних правил пожежної безпеки, особливо у період свят.
Ми знаємо, що діє заборона про піротехніку, але, зокрема, ми розкажемо елементарні вимоги поводження з піротехнічними виробами. Знову ж таки, з екстреними відключеннями, які відбуваються у нас в цілому в Україні, ми хотіли би зосередити увагу на альтернативні джерела живлення, це бензо там, чи дизель-генератори. Зосереджу увагу правильне користування, як користуватися генератором.
Незважаючи на святкування у нових умовах, незмінними залишаються правила експлуатації ялинкових прикрас, зокрема тих, які працюють від електроенергії.
Перед тим, як вішати гірлянду на ялинку, необхідно її розложити, вирівняти, перевірити, чи немає там різних перегинів проводів. Для підключення гірлянд використовуються лише штепсельні з'єднання, ну, зокрема вилка в розетку, і ніякі інші. Також на ялинку забороняється вішати різні легкозаймисті матеріали, зокрема там вату, паперові вироби, пінопластові.
Не варто забувати, що новорічне дерево потрібно ставити на відстані мінімум метр від меблів джерел тепла. Також важливо не користуватися біля ялинки бенгальськими вогнями та свічками.
Не допускається користування, ну, чи там підпалювати бенгальські вогні поряд з ялинкою, тому що якщо ялинка, ну, там, знову ж таки, незалежно від того, чи вона штучна, чи вона жива, але за рахунок цих горючих речовин бенгальських вогнів вона може спалахнути, тим більше, якщо там на ній є якісь там гірлянди чи більш такі горючіші речовини.
Зазначимо, що на Рівненщині з липня цього року до закінчення воєнного стану діє заборона на реалізацію використання піротехнічних засобів.
Піротехнічний виріб – це будь-який виріб, що містить вибухові речовини або вибухову суміш речовин, призначені для отримання теплового, світлового, звукового ефекту, газу або диму, або поєднання таких ефектів за допомогою екзотермічних хімічних реакцій, які підтримують самі себе.
Але попри заборону є громадяни, які продають і використовують піротехніку. Зокрема, цієї осені від петарди постраждав неповнолітній, який у будинку вирішив підірвати її. В результаті отримав рвані рани рук. Тож сміливцям, які не бояться понести адмін- або кримінальну відповідальність, варто пам'ятати.
По будь-якому піротехнічному виробу має бути інструкція на пакуванні або на самому виробі. Ну, якщо петарда маленька, на ній там нічого, ніякі написи не влізуть, пишуть інструкції на упаковках.
Уважно читайте. Якщо піротехнічні вироби в упаковці без розпізнавальних знаків, без виробника, без знаку безпеки, без інструкції, ну, такий виріб відразу повинен у всіх викликати сумнів щодо його якості і походження його виробництва.
Ні в якому разі не використовуйте ці вироби в приміщенні. Єдине, що дозволено – бенгальські вогні, та і їх потрібно тримати подалі від легкозаймистих предметів і речовин. Пам'ятайте, використання піротехніки в умовах воєнного стану може мати наслідки. У людей, особливо тих, які виїхали із зон бойових дій, гучні вибухи ніяк не асоціюються із веселощами. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.